Дуже дякую, пане президенте. Дуже важливо, щоб ми почали рік між союзниками разом поруч з президентом Зеленським і Америка і, і європейці. Ми зараз наближаємося до цілі, але треба ще подолати певні етапи. У нас була дуже конструктивна зустріч, і були досягнути дуже значних прогресів за останні тижні. Коаліція хоче діяти. На користь тривалого миру фейнсек нам тому треба працювати з США, щоб гарантувати для України надійні гарантії у довгостроковій перспективі. Сьогодні ми просунулись як ніколи. Спільна декларація чітко ілюструє це. Що поруч з президентом Зеленським і президентом Макроном, ми сьогодні рухаємося вперед, підписуючи цю декларацію щодо розгортання сил в Україні у випадку підписання угоди? Це дуже важливий внесок у довгострокову безпеку України, і для цього за для цього треба працювати інституційну правову базу, згідно якою. БНС багатонаціональні сили зможуть бути розгорнуті в Україні і допомагати українській армії в майбутньому. Ми працювали на майбутнє і знаємо, що після припинення вогню сполучене королівство і Франція розгорне логістичні бази в Україні, створить також спеціальну безпечну інфраструктуру, щоб забезпечувати оборонну здатність країни. Ми говорили про важливі етапи. щодо участі у наших країн коаліції у верифікаційному механізмі моніторингу припинення вогню ми говорили щодо підтримки України в плані військов... постачання військової техніки і озброєння і також хочемо взяти на себе юридичне зобов'язання це все сприяє тому, щоб закласти прагматичний фор... формат для миру, але це все спрацює лише тоді, коли Путін буде готовий до компромісу, і тут треба бути щирими. Які б не були слова Росії, Путін поки діями не показує, що він налаштований на мир. І останні тижні ми навпаки бачили, що він налаштований на протилежне страшні удари по Україні, по цивільних е які позбав. Павили мільйони людей електрики посеред холодної зими, і та, буквально вчора була атака по лікарні в Києві. А на фоні цього президент Путін казав про фейкову атаку проти резиденції. У Валдай, це все підкреслює, що ми повинні посилювати Україну, щоб вона змогла далі чинити опір і паралельно чинити тиск на Росію. І, зокрема, на операторів нафто, нафтового ринку на тіньовий флот, який підігрують ці агресії Путіна, треба все, щоб було на столі переговорів. все готове для того, щоб ми могли сприяти стійкому надійному миру. Дякую.